Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отож сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко! Малята, Галинки нема? Що ж сталося? Галю, Галинко! Напевне, що сталося. Чи буде вона сьогодні на занятті, чи не буде? Ну, трохи почекаємо. Галинко!
Я тут, я вже прийшла, прибігла. Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Доброго ранку, пані Юлія.
Доброго ранку, Галинко. Ми вже почали хвилюватися, що сталося.
Ой, така неприємна історія. Я образилася на свій будильник. А чому він мене кожного ранку будить, дзеленчить? Я дуже сильно на нього посварилася, і він тепер не працює. Я спізнилася на заняття. Не знаю, що й робити тепер.
Це дуже погано, Галинко. Треба миритися з часом, тому що ти будеш завжди і всюди запізнюватися, а це дуже-дуже недобре.
Так, недобре.
Але я знаю, що нам робити. Ми зараз підемо у гості до пана точного часу. І він познайомить всіх нас із часом, із годинником. І ти, Галинко, раз і назавжди потоваришуєш з часом. Добре?
Я згодна. Вирушаємо до пана точного часу.
Добрий день, пане точний час. На мене образився мій годинник, і тепер стрілочки не працюють. Що мені зробити? Підкажіть, будь ласка.
Для цього, Галинко, треба цінувати час і вміти визначати його за допомогою годинника. Ось послухай. Раніше були ось такі годинники. Соняшний, коли визначали час за допомогою тіні. Водяний. Люди слідкували за кількістю води, що витекла у певний проміжок часу. Вогняний годинник, коли люди визначали час за допомогою свічки, що горить. Пісочний годинник. Пісок пересипається з однієї ємності в іншу за певний час. Квітковий годинник, коли кожна квітка розпускається у певну годину доби. Всередині механічного годинника працює спеціальний механізм, який придумали люди.
І, звичайно, всім вам відомий електронний сучасний годинник. Годинник може бути розташований на будівлях. Ще існують ось такі годинники: підлоговий, настінний, настінний маятниковий, із зозулею, наприклад, настільний, настільний, що нас будить, будильник, кишеньковий і наручний. Це циферблат годинника, на якому розташовані цифри. Назвемо їх: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Довга стрілочка вказує на хвилини, коротка – години. Коли довга стрілочка знаходиться вгорі на 12, коротка показує певний час. Зараз 8 година. Довга стрілочка обертається по колу швидше, ніж коротка. Діти, відремонтуємо годинник у вигляді равлика. Котра на ньому година? Правильно, 5:00. Який будиночок підходить? Перший. Циферблат, на якому коротка стрілочка вказує на цифру 5. П'ята година. Діти, а який циферблат підходить до цього равлика? Перший, другий чи третій? Правильно, другий. На ньому коротка стрілочка вказує на цифру 2. Друга година. А котру годину, діти, показує цей равлик? Так, сьому. Тому підходить до нього циферблат, на якому коротка стрілочка вказує на цифру 7. Сьома година. А який годинник, діти, ми виберемо зараз? Перший, другий чи третій? Правильно, другий, на якому коротка стрілочка вказує на цифру 3, а велика стрілочка вгорі. Третя година. Діти, годинники, на жаль, зламались. Треба їх полагодити, підібрати циферблати. Якої форми циферблат у першого годинника? Так, квадратний. А сам годинник круглий. А на яку фігуру схожий циферблат у цього годинника? Так, на круг. Поставимо його на місце.
А сам годинник схожий на шестикутник. Якої форми циферблат у квадратного годинника? Правильно, трикутний. І залишився овальний годинник. Якої форми в нього циферблат? Правильно, прямокутник. Ось ми і полагодили наші годинники, і вони запрацювали.
Пані Юлія, я дуже вдячна, що ви познайомили мене з паном Точний час. Тепер я вже знаю, як розуміти за годинником, котра година, які бувають годинники. Мені дуже сподобалось заняття. Але ще в мене до вас запитання, а які бувають годинники сучасні? Я б хотіла собі придбати, щоб уже раз і назавжди мати при собі точну годину.
Я пропоную і Галинко, і тобі, і вам, малята, зараз трошки розім'ятися з веселим годинником, а потім вирушимо у крамницю, у якій продаються саме годинники різні-різні, і старовинні, і електронні, і механічні. Згодні?
Добре!
Рушаємо!
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть.
В крамниці можна побачити різні годинники. Порівняємо, де менше, ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч, один менше, ніж два.
А зараз порівняйте, діти, годинники ліворуч і праворуч. Правильно, 4 більше, ніж 2. А тут який знак ми поставимо? Подумайте. Так, знак більше. 3 більше, ніж 1.
Ну що, Галинко, ти задоволена?
Дуже задоволена. Я тепер придбала новий годинничок.
Він допоможе тобі повсюди з'являтися вчасно, а ще допоможе тобі притримуватися розпорядку дня. От ми зараз, малята, з вами подивимось, який же ж розпорядок дня у нашої Галинки.
Так.
Познайомимося, діти, із розпорядком дня Галинки. О 7 годині вона прокидається. О 8 годині ранку бабуся веде Галинку до дитячого садочку. Діти, подивіться, котра година на годиннику? Правильно, 9. О 9 годині в садочку сніданок. Потім починаються заняття. О 10 годині Галинка малює. А зараз подивіться на годиннику 11 година. Галинка вийшла з друзями на прогулянку. А котра година зараз на годиннику? Так, перша. Коротка стрілочка вказує на цифру 1. Час обіду. О другій годині Галинка у садочку відпочиває разом зі своїми друзями. А зараз на яку цифру вказує коротка стрілочка? На 4, тобто четверта година. В садочку полуденок. А коли Галинка повертається додому, діти? Так, о 5 годині. Коротка стрілочка на цифрі 5, а довга вгорі. А зараз котра година на годиннику? Правильно, шоста. Шоста вечора. Галинка грається, читає. Діти, подивіться на годинник і скажіть, коли ж вечеряє Галинка? Коротка стрілочка підказує нам о 7 годині. О 9 годині вечора Галинка лягає спати.
Навчилась Галинка визначати час за допомогою годинника, помирилась із ним і тепер все робить вчасно.
Ну що ж, малята, наша сьогоднішня пригода закінчується. Вона, як завжди, була корисною та веселою. Тобі сподобалось, Галинко?
Дуже сподобалось, було цікаво.
Ми разом з Галинкою дізналися все-все про годинники і навчилися визначати час. Запам'ятали, що довга стрілочка показує нам хвилини, а коротка стрілочка вказує нам на години. І це, малята, вам дуже знадобиться і у повсякденному житті, і у шкільному житті. Тож, малята, визначайте час за годинником, малюйте годинники, робіть поробки, фотографуйте і присилайте фотозвіти свої нам. А ми з Галинкою зараз вирушаємо на обід.
І ніколи не спізнюйтесь, як я. До зустрічі, малята!
До побачення!